Абсолютно новий кросовер Toyota RAV4 офіційно представили в Івано-Франківську. Машина отримала агресивний, стильний та яскравий дизайн. В RAV4 суттєво модернізували передню і задню підвіски, що актуально для українських доріг. Новинку продаватимуть в різноманітних варіантах комплектації. Зокрема, RAV4 має оновлений 2,5-літровий бензиновий двигун і вже знайомий 2-літровий бензиновий агрегат. Крім того, вперше в Україні автомобіль отримав абсолютно новий дизельний двигун.
В 1994 році Toyota з гордістю оголосила про випуск абсолютно нової моделі міського автомобіля з повним приводом. Саме так і зародився ринок компактних кросоверів. І сьогодні ми з гордістю пропонуємо вашій увазі абсолютно новий стильний і динамічний Toyota RAV4, який має збільшені габарити, збільшену колісну базу і нарешті довгоочікуваний дизельний двигун.
Нова автівка також буде доступною з механічною та автоматичною коробками передач. Toyota RAV4, кажуть офіційні дилери, може стати як сімейним автомобілем, так і машиною на щодень, адже володіє високими стандартами довговічності та надійності. Беззаперечною перевагою автівки є її ціна. У базовій комплектації вона залишилася незмінною – майже 28 тисяч доларів. Також дилер пропонує унікальну кредитну програму.
Як і раніше, Toyota пропонує своїм клієнтам найвигідніші умови кредитування – це 0% до 2 років. Взагалі кредитування йде і до 7 років, але вже відповідно зі ставкою. Ніяких прихованих комісій, переплат просто-напросто немає.
А страхова компанія «Інго» підготувала для щасливих власників новинки унікальну пропозицію – повне каско за суперціною. Оцінити усі переваги RAV4 можна самостійно, записавшись на тест-драйв. Адреса салону «Класик-Авто», вулиця Вовчинецька, 225/5.